Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день 18 грудня разом. Впродовж 5 хвилин розповім про роботу сил ППО під час нічної атаки ворожих безпілотників, про те, що СБУ викрила мережу агентів РФ, які шпигували за українськими F-16. На Хмельниччині повідомлено про підозру голові Маріупольської МСЕК за вимагання хабара та про інше. Тож до подробиць. У ніч на 18 грудня ворог випустив по Україні 81 ударний безпілотник. Про це повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Станом на 9 годину підтверджено збиття 51 ударного БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у 10 областях. Внаслідок активної протидії сил оборони 30 ворожих безпілотників, імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків, влучань не зафіксовано. Полювали на українські F-16. Військова контррозвідка СБУ нейтралізувала масштабну агентурну мережу ГРУ РФ, яка діяла у 5 регіонах України. Затримано 12 агентів, серед яких є дезертири ЗСУ, завербовані російською спецслужбою. Зловмисники розвідували позиції ППО, місця базування F-16 та адреси компаній, які виробляють засоби для радіоелектронної боротьби проти російських дронів. Їх координував резидент із Дніпропетровщини, який для прикриття використовував фальшиві документи волонтера та антикорупціонера. До співпраці він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. Агенти діяли через інформаторів, зокрема своїх знайомих військових, і проводили потім дорозвідку біля стратегічних об'єктів. СБУ завчасно викрила весь ворожий осередок. Затриманим загрожує від 8 років ув'язнення до довічного із конфіскацією майна. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили про результати роботи наших сил ППО під час нічної повітряної тривоги. В межах Хмельницької області збили два БПЛА типу «Шахед». Очільник ОВА Сергій Тюрін написав у телеграм-каналі, що станом на цю годину звернень щодо травмованих чи пошкодження майна не надходило. Назавжди в строю. В Ізяславі попрощалися із захисником України. В останню земну дорогу провели Владислава Єлькіна, воїна мінометного взводу роти вогневої підтримки батальйону морської піхоти. На території громади із 16 по 18 грудня оголошено триденну жалобу. 23-річного захисника поховали на алеї почесних поховань, що на міському кладовищі. Вічна пам'ять та шана воїну, щирі співчуття рідним та близьким.
Чергову голову МСЕК спіймали на хабарі. У Хмельницькому повідомлено про підозру очільниці Маріупольської МСЕК, яка тимчасово працює в обласному центрі та займається встановленням груп інвалідності для переселенців із Донецької області та тимчасово окупованих територій. За даними слідства, жінка вимагала у чоловіка 5 тисяч доларів США за присвоєння третьої групи інвалідності. Її затримали під час передачі грошей. Під час обшуків у помешканні вилучили понад 20 тисяч доларів. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу та усунення підозрюваної з посади. Їй, до слова, загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Хмельниччина із новим керівником Департаменту охорони здоров'я. Про призначення на посаду Андрія Нечипорука, раніше головного лікаря Шепетівського центру первинної медико-санітарної допомоги, повідомили в адміністрації. Він змінив Олександра Завроцького, який очолював департамент більше 3 років і звільнився через скандал із МСЕК наприкінці жовтня. 49-річний Андрій Нечипорук у липні цього року отримав подяку від Міністерства охорони здоров'я України. Згідно із декларацією про доходи за 2023 рік, сім'я посадовця володіє двома квартирами, двома земельними ділянками та амбулаторією загальної практики сімейної медицини у Шепетівці. З початку повномасштабного вторгнення був волонтерським штабом допомоги. Кінотеатр Шевченка у Хмельницькому відновлює роботу майже після трирічної перерви. У листопаді було замовлено нову апаратуру, придбали її за кошти із міського бюджету майже за 457 тисяч гривень. Кінопоказ розпочнеться із 19 грудня. Це будуть новинки 2024 року, мультфільми «Муфаса», «Король Лев», а також «4 дні до Різдва». Із анонсами знайомтеся на офіційних сторінках кінотеатру. Наразі це все. Впродовж дня наша команда оперативно інформуватиме вас із головними подіями країни та області. Вдалого та продуктивного дня і на все добре.